В принципі, така тяжка гра, і ми очікували, хотілося б більше показати трішки футболу. Як з нашої сторони, так і з їхньої ми дещо спростили гру і грали здебільшого длинними передачами, боротьба була, менше футболу, більше боротьби. Ось, тому, в принципі, така складна гра виявилась, і, як показує практика, з цією командою нам постійно, постійно такі якісь ігри не- нелегкі. Тому, в принципі, результат нуль нуль, я думаю, в принципі, десь він і є закономірним. Ну, мені здалось, там була звичайна боротьба, е, тому що і на мені те ж саме кожний, кожний стандарт, е, те ж саме руками гравець грає. І, можливо, десь наш гравець його трішки руками від, відштовхнув. Але, ну, не знаю, як на мене, це звичайна боротьба, але я не дивився повтор, не можу сказати. В грі здавалося, що чистий гол. Але треба м, передивитись е, з камери і потім вже говорити точніше. Якщо, ну, я думаю, судді дивились ВАР. Е, Скасували гол, напевно, правильно, я не знаю. Не вистачило більше гри в футбол якоїсь комбінаційної, більше гострих моментів атак, ударів, те, що ми показували перед цим всі ігри. Десь це у нас пропало, особливо перший, та й, в принципі, другий тайм теж такі були моменти, але в цілому, так, щоб сказати, що ми домінували гру і було на це цікаво дивитись, то я не можу це сказати, на жаль. Будемо виправлятись в наступних іграх.
Гра була дуже важка. Грали на зустрічних курсах. Дуже швидкісні, якісні гравці у команди ЛНЗ. Я вважаю, що в нас теж були дуже гарні моменти, треба було реалізовувати їх. І треба було зараховувати цей м'яч, бо контакту цього було мало, щоб ставити фол. ЛНЗ дуже фізично сильна команда, швидкісна команда, і в них дуже вертикальний футбол. Ми розбирали їх, дуже якісно підготувались і, я вважаю, провели непоганий матч. Як ви бачили, що ми трішки перебудували свою гру на сьогодні і підійшли більш е, серйозніше. Чому ми не, ми не забили, я вважаю, ну, не вистачило десь реалізації. Треба працювати більше над цим. Дуже радів, коли забив цей м'яч. В динаміці я навіть не поняв, чому арбітр іде дивитись ВАР. Я вважаю, це був чистий м'яч, бо в топ-чемпіонатах таке, таке не ставлять.